Посіяла людям літа свої літочка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. А ви собі, діти, і далі без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? Та хто ж нас, бабусю, у сни поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, і срібла не треба, і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.